В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Присядьте ті, що сидять, ті, що стоять, постоять. Ісус сьогодні є між нами у святій Тайній Євхаристії, у Слові. Бог живий. Наша з вами головна мислення, свідомість не забувати і осмислювати, що я прийшла до живого Бога, що я прийшов до живого Бога. Я прийшов як блудний син, щоб очистити свою внутрішню людину, свою душу від всякого прокляття, всякого зла, що внутрі у мене буває. Таланти, про які сьогодні йдеться мова, про пана, який покликав своїх слуг і роздав їм, одному дав п'ять талантів, другому два таланти, третьому один талант. Таланти – це наша свідомість, наша внутрішня сила душі, яка спасає нас через вибір думки. Якщо сьогодні ми вибираємо Ісуса, живого, який всюди є і все наповняє, через Слово Його, ми хочемо вибрати це Слово, і щоб через це Слово принести талант любові, талант милосердя, талант доброти, умножити їх через служіння ближньому.
Ми сьогодні чуємо, що одному п'ять талантів, другому два, третьому один. Хто відчуває в собі більше таланту любові, більше таланту милосердя, більше таланту служити, служачи, ти умножаєш цей талант. Наведу простий приклад. Сьогодні зранку позвонила мені особа і каже: отче, вже зранку в мене є діалог, який мене накриває. Приходять думки, і з цими думками приходить якась агресія. Якийсь смут, я тільки встала, і в мене вже йде боротьба всередині зранку. Ми з нею почали розмовляти про те, що не думай про ту людину, поки в тобі війшло оця темрява, війшло зло. Не думай про ту людину, а стремись зараз до Бога і в ньому шукай захисту через надію, щоби наповнитись добротою своє серце. І поки не відчуєш собі доброти, поки не відчуєш собі миру, про той діалог з тою людиною чи з тою обставиною не веди. І от коли ми почали говорити про той талант доброти, спілкування з Богом, надію, що Господи, прийди і вселися в мене зараз духом любові, то через короткий час, вона каже, відступив той туман з голови, відійшла та агресія серця, стало легше. Тобто вона просила Бога наповнити себе любов'ю раді своєї власної душі, щоб душа моя перша наповнилась любов'ю. Тільки з цією любов'ю я можу подарити ту любов як талант іншому. Чи це лагідністю, чи це стриманістю, чи це добротою. Но поки я чую, що ворог свій талант мені дає, дає талант гніву, дає талант страху, дає талант обіди. І якщо я відкрию рот, то ті таланти всі посипляться на моїх рідних.
І це буде розрушення наших відносин, а найперше моєї душі вже, коли прийму це зло, мені стане зле. І стану інструментом тоді я, ворога своєї душі, вбивцю своєї душі, вбивцю через себе душі інших. Но нам треба поставити живого Бога для себе як батьком, який мене дуже любить, який є живий, який є зі мною до кінця віку. Я з вами до кінця віку. Не бійся, мале стадо. Призови мене і спасешся. Я з вами, я у вас. Я наповню вас своїми талантами. Я наповню вас силою своєю, любов'ю своєю, що ви зможете цей талант внутрі мати і ділитися тим талантом з дітьми, з чоловіком, з рідними. Це є талант. І коли ми дивимося на останнього чоловіка, який йому Бог дав талант, він його закопав в землю. Це коли людина свій розум, свою свідомість, свої почуття скеровує в матеріальні блага тільки. І хоче в цьому блазі отримати насолоду, самоутвердження, самозакоханість. Оце закопати талант ума душі в тілі, в своїй похоті, в своїй насолоді. Но цей талант тільки до гробу, а далі відніметься. Вся ця страсть, вся ця похоть. І станеш перед Богом на страшний суд. Що це Господар? Це Ісус, який вознісся на небо і прийде судити кожну душу на землі. І кожну спитає за ці таланти любові, таланти твого ума. Якщо ці таланти ти не закопував свої страсті і насолоди цього світу, а розвивав цим талантом любов, то ти сам світишся тою любов'ю. Це вже талант, як плід добра в тобі, в твоїх очах, в твоїх почуттях. Коли ти не закопав ту землю страстей, а цей талант розвив собі як терпеливість, розвинув себе як мудрість, То скаже Господь тобі: добрий слуга, не лукавий, а добрий слуга. І це є важно. І не забувайте, що кожний з нас вже на суді стоїть сьогодні при виборі думки своєї свідомості. Чи зарити свій розум в ту страсть земну, вибір, чи свій розум направити на розвиток любові в собі, щоб через ту любов світилися ці очі, щоб через ту любов спокій була в душі, що стати дитиною Божою, стати відображенням Божого світла в собі. Вертаючи до тієї розмови з тою молодою особою, кожний з, кожний з вас, так як ця особа стає зранку, і не одного нападає зранку вже нерви. Не одного вже зразу лізе думки, Бог його знає в що, і вже в тих думках нема добра. Вже нечистий накриває тебе з самого ранку. Вже зранку скандали. Вже закопуєш свій талант за якусь річ, чи в ту матерію, ту обставину. Не шукаєш добро в собі. Бо в тебе купа планів вже в голові, вже, і в ці плани вже кипить голова. Не душа в тобі важна. Оце є вибір вже сьогодні. Суд вже сьогодні. А то, що коли прийде ще він на страшному суді, це вже тоді буде вибір. Чи ти підеш в темряву кромішню, де плач і скрегіт зубів. Плач і скрегіт зубів не там буде вирішено, а тут тебе вже плач і скрегіт зубів, коли тебе накриває вже тут гнів дьявольський. Обіда, страх із-за тих матеріальних речей, за своїх похотій. Тут ти вже страдаєш, тут ти вже в темряві, не там. Там тільки станеш по лівиці або по, лів... по правиці на тому суді. То вже вибір другий. Но сьогоднішній день твій і сьогоднішній твій талант закопаєш ти чи розвинеш в собі почуттях плоди любові, Христової любові, Христового світла, Христового миру. Настільки, наскільки ти з ним злучаєшся, як желізо з вогнем, настільки і світишся в цьому вогні.
Я не хочу, щоб ви прийняли як теорію зараз, гарну проповідь, а через цю проповідь глянули на свої таланти. Що кожен з вас має ті таланти, має той ум. Втратиш ти його, закопаєш його чи розвинеш. Ти маєш це серце, роз, розпнеш його страстями, чи розкриєш його, як ту квітку, лелію. Дав тобі волю, загубиш її, чи її розвинеш в Христі. Волю в любові, милосердю, в служіння один одному. Все скарб в твоїй глиняній посудині. Всі тут таланти, не поза тобою. Ти людина від того, наскільки в тебе отут добро. І ти щасливий настільки, наскільки тут носиш добро. І тому настанову таку би зосередив би на вас. Коли рано встаєш, шукай той, хто тебе любить, хто раді тебе за розп'ятий був, хто раді тебе страждав, проляв кров, раді твоєї душі. І він сказав, я з тобою до кінця віку. Я рядом завжди коло тебе. Прийди до мене, просто попроси цей талант, я тобі дам. Талант любові, талант терпеливості, талант милосердя. І поки твоя душа не буде в цьому, цьому ласіці, тому таланті, радуватись, не думай про людину, якщо в тобі сидить зло. Не думай про людину, якщо в тебе є ненависть. Тримайся Бога, поки ця хмара з тебе не відійде зранку. Щоб цілий день ти ходив на правді в дусі Його. Повні завжди. Дорожче вас, як душі, нема нічого. Ні робота, ні відносини, нічого. Ви цінні, ви люблені. І вас любить тепер Господь. І Він тепер з вами. Помніть за ці речі. Не шукайте любові в людей. Любіть людей. Не шукайте щастя на землі. Несіть щастя, яке Бог вже вам дав на цій землі. Будьте світлом для світу. Будьте інструментом Божими. Будьте через ті очі благомислія. Будьте через ті уста, наповнені сіллю. Будьте через ті відносини, як благодаруючих. Хай Божий мир завжди буде у вас. Буде мир у вас, буде мир і в Україні. Амінь.